Друзі, привіт! Пропоную вам рецепт дитинства. Це пташине молоко, думаю, багато хто із вас його впізнає. Як і в більшості старих рецептів, тут все неймовірно просто, із доступних продуктів, натурально і дуже смачно. Тож зберігайте собі і обов'язково готуйте. Розпочинаємо із того, що потрібно розчинити желатин. Для цього у двох ємностях желатин заливаємо холодною водою і залишаємо на десять хвилин. Далі окремо у мисці з'єднуємо сметану, цукрову пудру і розтоплений у мікрохвильовці желатин. Важливо, щоб він не був гарячий. Та перемішуємо це все вінчиком. Виливаємо цю масу у форму і відправляємо у холодильник до повного застигання. Далі у каструлю з товстим дном наливаємо п'ятдесят мілілітрів води і відправляємо підігріватися, додаючи цукрову пудру і какао, та все перемішуємо. Коли ця маса закипить, тобто з'являться перші бульбашки, вливаємо сюди сметану. Перемішуємо все разом і коли суміш знову закипить, додаємо желатин. Та продовжуємо варити, постійно помішуючи, доки желатин не розчиниться і суміш не стане однорідною. Трохи охолоджуємо до кімнатної температури і заливаємо поверх білого шару, який уже застиг. Та залишаємо десерт у холодильнику на кілька годин до повного застигання. Повірте, це дуже простий, натуральний, але дуже смачний десерт. Обов'язково спробуйте.